а, під яким, ну, ми бачимо, в нас являються спреї для волосся, і їх аж чотири, тут точно на будь-який смак, для будь-якого результату. І якщо одним словом описати ці чотири а, спреї для волосся, то тут, е, знаєте, легкий догляд, тобто, ну, дійсно легко доглядати. Спрей – це та штука, яку просто е, витягнув, попшикав на волосся, наніс на волосся, і не треба там якось довго гратися, чогось чекати. При цьому вони дарують надійний захист, і тому це любов з першого розпилення, тому що ну, от маємо в комплексі е, з інгредієнтами, з легкістю по догляду, з тим захистом, який е, дарує цей бренд, з тим результатом, вже любов з першого розпилення, з першого погляду. Отже, які ж е, ці спреї в нас з'являються для волосся? По-перше, помаранчевий такий, бачите, це двофазний спрей з У Ф-захистом. А, ну, в принципі, як на літо, да, класний, так, враховуючи вже, яка в нас і зима, і що сонечко е, буває завжди, я думаю, що і цілий рік класно. Тим більше, що в цьому спреї є провітамін бе п'ять і комплекс амінокислот, які дуже круто працюють, тим більше разом. Цей спрейчик нам дарує захист від зовнішніх, шкідливих зовнішніх факторів завдяки тим самим особливим У Ф-фільтрам. Реконструює волосся зсередині, запобігає пухнастості, чудово розглажує та поліпшує розчісування. І оцей комплекс а, амінокислот, вітамін бе п'ять, зрозуміло, ми вже розумні, знаємо і про амінокислоти, і про вітамін бе п'ять, знаємо, які результати дають. Тобто тут це такі потужна парочка, яка класно працює для нашого волосся. І воно підходить для щоденного догляду для, е, за волоссям. Другий спрейчик, зелений, це відновлюючий від випадіння волосся. І обіцяє нам виробник, що маємо результат вже а, проти випадіння волосся, вже видимий результат вже буквально там з перших застосувань. Ну, тобто не з першого, але декілька разів і вже можна побачити результати. Це дуже круто. Тобто, ну, вироб-, цей виробник словами просто так не кидається. І тут я прям хочу попросити, що коли ви їх отримаєте, ці спрейчики, хто замовить собі цей, будь ласка, теж відгуки, що дійсно, чи допоміг, там, у вас випадало волосся. Зрозуміло, що це все в комплексі, ну, ми розуміємо, що просто від спрея волосся не, не почне, не, не перестане випадати, є ще їжа, є ще стрес, якісь зовнішні, зовнішні шкідливі фактори, але я впевнена, що все одно, а, хоча б тут, закриваючи проблемку, вже якийсь невеличкий результат буде. А в складі цього спрею є розмарин, алоє вера, провітамін бе п'ять для живлення та тонізації волосся. Має веганську формулу і, ну, легкі використання, як всі спрейчики Lila Fix.
А, наступний спрей, третій спрей, дуже цікавий. Мені прям шкода, що ми десь там в травні його не запустили, але нічого, ще встигаємо. Це спрей для захисту, захисту від солі та хлору. Тобто море, басейн, знаємо, от приїжджають з моря, шкіра ніби класна, загорілі, але волосся страждає, що потім після моря або чи після басейну ще довго-довго відновлюємо. А хто постійно ходить в басейн, той взагалі знає, що і шкіра дуже суха, якщо ми говоримо саме про басейн, а не про море, і волосся, ну просто в мене от прям проблема, якщо ходиш в басейн, волосся і шкіра сохнуть неймовірно. Є рішення від Lila Fix та Livesta. Це спрей для захисту від солі та хлору. Це дійсно надійний захист волосся, який від руйнів-, цієї руйнівної такої сили, від руйнівного впливу солоної та хлорованої води. Має водостійку формулу, дуже класно зволожує після купання, також легко завдяки цьому спрею волосся буде розчісуватись, укладатись. Він допомагає зберігати яскравість кольору. Хто там жалівся, що фарби швидко тьмяніє, будь ласочка, вам спрей. І має в своєму складі кокос, авокадо, алоє вера, лайм, мандарин і протеїни пшениці. Бачимо, який класний склад, який, ну, дійсно, завдяки тільки цьому складу вже має бути результат. Ну, це реально от просто must have для літа. І навіть якщо воно вже закінчується, ми знаємо, що в вересні ще жарко, якщо ви ще поїдете десь на море, а з Лівеста взагалі там нас, що там нас чекає, Канари, а, а там і Домінікана, тобто цей спрейчик просто must have. Дуже крута штука, і це якраз, знаєте, той випадок, коли його можна ще додати в рубрику ексклюзивчик, тому що це не просто спрей для волосся, а, ну, я впевнена, якщо ви пошукаєте на ринку, знайти саме а, такі від солі та хлору, ну це ж треба потрудитися, що взагалі такі є. І можна його наносити як до, так і після, да, щоб покращити результат. Ну і ще один останній в цій серії на сьогодні спрей – це Milk Therapy, молочна терапія. Це в нас такий спрей-кондиціонер з, мік... з термозахистом. Має термозахист до двохсот двадцяти градусів, щоб волосся ваше залишалось здоровим, зволоженим і супероб'ємним щодня. Має антистатичний ефект, глибоке зволоження, кокос, алоє вера та провітамін бе п'ять. Дуже мені, ну, от прям мені здається, що цей спрей дуже всім зайде, тому що це якраз той випадок, коли от перед сушкою волосся класно його наносити, там, ну, багато хто сушить саме феном волосся, і тут цей класний термозахист, при цьому зволоження, тобто якраз м, все, щоб наше волосся було захищене від високих температур, було при цьому живеньким, таким зволоженим, а ще й має антистатичний ефект. Ось такі круті новинки, круті кондиціонери в нас від Lila Fix під новим брендом Lila Fix. І єдине,